Якщо ти сумуєш про щось, значить не повністю довірив себе волі Божій, хоч на перший погляд здається, що повністю. Хто живе з думкою, що на все воля Божа, той ні про що не турбується. Якщо йому щось потрібне, він і себе, і те, що йому треба, довіряє Богу. І навіть якщо не отримує того, про що просить, залишається спокійним. Душа, яка каже: «Боже, нехай буде Твоя воля», нічого не боїться. Про все, що відбувається, вона каже, що так хоче Бог. Якщо трапилась хвороба, людина думає: «Бог мені послав хворобу з якоїсь причини, інакше б нічого не було». Тоді зберігається Божий мир у душі та тілі. Ми обтяжені своїми турботами та недугами. Ближні теж діляться з нами своїми бідами. Оскільки ми створені Господом з божественної любові, ми не можемо не взяти участі та не поспівчувати їм. Якщо ми маємо хоч трохи любові, ми уважно слухаємо і приймаємо їхні труднощі. Потім ми співчуваємо їх стражданням, і все це обтяжує нашу душу. Нам необхідно звільнитися від надмірного тягара, але тільки Господь може нас звільнити, тому що Він взяв на себе всі наші немочі та слабкості. Ми повинні звернутися до Господа і постійно в молитві бути з Ним. Тоді до нас прийде полегшення. Важливо не брати на себе турботи ближніх, а довіряти їх Богу. Він узяв на себе наші страждання і терпів наші болі, і Його ранами ми зцілені. Коли від щирого серця помолимося Господу, довіримо Йому всі наші занепокоєння і біди наших ближніх, тоді спадуть з нас усі вузли. Зараз ми вільні, ми все можемо довірити Ісусу Христу. І якщо ми цього не навчимося, ми день у день будемо себе перенавантажувати, і настане час, коли ми не зможемо навіть говорити зі своїми близькими, не зможемо протистояти своїм негараздам, не кажучи вже про проблеми інших людей.
Тому нам потрібно навчитися скидати з себе те, що нас обтяжує, довіряти свої турботи та турботи наших близьких Ісусу Христу та говорити так: свої турботи та проблеми моїх друзів я довіряю Господу і пречистій матінці Його, хай вони вирішують, і вони це вирішать. А що я можу зробити сам, якщо навіть не можу навести лад у своєму житті? Господь каже, що нам треба добре стежити за тим, щоб не обтяжувати своє серце їжею, питтям та турботами цього світу. А ми постійно ходимо під цим тягарем. Не лише їжею та питтям обтяжуємо тіло, а й турботами. Нерви натягнуті до краю, тому нам потрібна постійна молитва. Господь наш Батько, немає в нас нікого з рідних, хто б нас так розумів, так любив і так нам допомагав, як Господь. Амінь.